Друзі, всім привіт! У нас автомобіль Opel Zafira B 1,7 CDTI 12 року. Сьогодні ми з вами будемо чистити клапан EGR. Ось він знаходиться. Також почистимо датчик ось цей. І ззаді за мотором, там, я вам покажу пізніше, є клапан-регулятор подачі палива ТНВД. Його також знімемо, почистимо, тому що машина у нас трошки на ній плавають оберти, трошки курликає, так скажемо. І всі фахівці кажуть, що причина саме в цьому. Отже, сьогодні це перевіримо. Почистимо, поставимо назад, перевіримо, як працює машина. Що ж, з чого почнемо? Для початку нам потрібно зняти наше жабо, щоб було більше доступу до всіх цих датчиків. Робиться це досить просто. Знімається уплотнительна резинка, виймається оця пластмаска. І там є з того боку два і з того боку два болтики, які викручуємо і знімаємо повністю наше жабо. Зараз я це зроблю і продовжимо. Ось, пластмаску просто відводимо, тому що далі у нас ще є канали на форсунки оприскувача. Щоб їх не знімати, ми можемо просто відвести в бік і так залишити. Воно нам заважати не буде, падати теж. Ось, і лишається у нас два болтика. Один, ось тут, другий. Так само з протилежного боку. Викручуємо їх і знімаємо ось цю пластмаску. Головка Т-30. Зриваємо різьбу, а далі можна відкручувати руками. Розкрутили болтики, тепер трошечки підважуємо, щоб вийшло з пазів. І все, виняли і зняли наше жабо. Ось тепер у нас є більше доступу до цього датчика і до датчика клапана регулятора ТНВД. Ось він знаходиться. Отже, щоб зняти нам оцей датчик, нам потрібно від'єднати спочатку фішку, потім викрутити два болтика на головочкою на 10. Фішка знімається тут натисканням. Отже, тут натискаємо і виймаємо. Але так як це рукою зробити досить важко, я викруткою ось тут трішечки підважив, припідняв, тому що зубчика не злізало, і ось так від'єднується фішка. Далі беремо головочку на 10, викручуємо два болти, вони не сильно затягнуті. Ось у нас один і другий.
Сам датчик потрібно легенько покручувати і виймати догори. Старайтеся не робити це через силу, тому що його легко можна зломити. Ось. Ось наш датчик. Ну, як бачите, він не настільки грязний, як я думав, але це все потрібно почистити, поставити назад. Робиться досить легко. Якщо у когось він набагато брудніший, ніж у мене, то ні в якому разі не працюйте викруткою. Тобто беремо просто звичайний очисник карбюратора, пропшикуємо, трішечки можемо протерти і ставимо назад. Очисник карбюратора у мене ось такого плану, перший кращий, який знайшов в магазині. Отже, ми попшикали, трішечки протерли це все діло тряпочкою, і ось такий чистенький датчик у нас на виході. Зараз ми його поставимо назад і будемо продовжувати. Затягуємо також не сильно, тому що пам'ятаємо, що він сильно не був затягнутий, а це пластмаса, вона може тріснути. Все, поставили датчик назад, під'єднуємо фішку. Був щелчок, значить фішка стоїть на місці. Продовжуємо. Так, далі будемо добиратися до нашого клапана ТНВД. Тут у нас ось тут, де я пальцем під трубкою рухаю, є одне місце для болтика. І ось тут друге. Болтики там шестигранні, отвори, точніше, в них шестигранні, тому викручуємо шестигранником. Ось такі ось болтики там. Другий викручуємо через подовжувач, тому що там дуже мало місця, навіть руками не можна залізти. Є. Ось. Тепер нам потрібно зняти сам датчик і зняти з нього фішку. Теж трішечки підважуємо в сторону, він вилазить. Нічого тут складного. І знімаємо фішечку. Зараз я це зроблю, тому що одною рукою незручно. Ну ось, зняв я наш клапан-регулятор подачі палива. Ось так він виглядає. На 1,7 моторах в Зафірах обов'язково повинна бути ця кришечка рожевого кольору.
Тому що я якось замовляв подібний, і мені прийшла з сірою кришечкою, такою більше до білого, то він зовсім не підходить. Чому? Різниця у діаметрі ось цих ось отворів, де проходить топливо. На тих з білою кришечкою вони йдуть ширші, тому, відповідно, подається більше топлива, машина працює нерівномірно, дуже пригають оберти. Ось, зараз ми його будемо розбирати і пробувати відшліфувати всередині шток. Ну, ось ми розібрали наш клапан, тобто, виходить, ось тут стояло ось таке штопорне кільце. Ми його зняли. Далі, всередині у нас ще є пружинка. Ось. І ось такий шток. Наш шток, як бачите, ось, бачите, має незначні потертості, які нам потрібно відшліфувати. Тому що саме через них у нас в машині є якесь так зване курликання і плавають деколи оберти. Зараз ми цим займаємося. Для того, щоб відшліфувати, можна використовувати пасту Гоя, але в мене її немає. Я пробив у товариша автомобільну пасту. Ось таку автомобільну пасту. Зараз візьму звичайну тряпочку і попробую це все шліфанути. Але перед цим, мабуть, пройдуся ще або дрібнозернистою наждачкою якоюсь, щоб сполірувати ось ці потертості, тому що навряд чи поліролька автомобільна візьме їх. Зараз попробуємо це зробити і будемо збирати все назад. Ну що ж, друзі, вдалося мені відчистити оці всі, що були царапинки, відполірувати наш шток. Не ідеальне зеркало, скажімо так, але зараз я його ще добре протру, вимию, і я думаю, що буде прям ідеально все. Як я це зробив? Зробив за допомогою ось такого круга. Тобто від полірувальної машинки мав такий круг, мав полірувальну пасту, намазав пасту на круг. Спочатку протирав з грубшого, тобто ставив просто на круг наш шток і розтирав круговими рухами. І далі взяв, просто намазав пасти на клапанець і ось цією тряпочкою, яку я тримаю в руках, почав цей шток протирати і заполіровувати вже до блиску. Ось, зробив це зі всіх боків. Зараз ми це все діло промиємо, тому що тут ще є рештки пасти позалишались і так далі. Це все треба гарно промити у солярці, продути бажано, і будемо ставити назад. Отже, Даний клапан у нас всередині тут трішки погано видно, але він досить чистий, не бачу там ніяких царапин і зазубрин, тому всередині ми все чистити не будемо. Зараз я його відмию і поставлю назад, точніше зберу назад і будемо ставити на машину. Ну ось, зібрали ми все докупи. В принципі, клапан готовий для того, щоб встановлювати його на місце. Зараз ми цим і займемося. Тут ще має бути резинова прокладочка, резинове кільце, ми обов'язково їх змащуємо маслом. Ще має бути металева прокладка, вона залишилась в мене там на насосі. Зараз я її просто подивлюсь, в якому вона стані, і ставимо назад наш клапан. Ставимо назад клапан, ось стоїть він у нас ось таким чином, тобто фішкою знизу вставляється. Зараз ми це все зробимо і продовжимо. Так, датчик під'єднали, отже, затягнули. Тепер залишається надіти фішку до характерного звуку. Все, будемо пробувати заводити машину і дивитися, чи все ми зробили добре. Отже, пробуємо завести наш автомобіль. Ну, ось, як бачимо, оберти у нас на місці, нічого не скаче. Все чудово. Курликання пропало, так зване. І мотор працює рівно, без нарікань. Так, далі будемо знімати, чистити клапан EGR. Для цього ми від'єднуємо фішку. Ось тут нажимаємо і тянемо на себе. Все, фішку від'єднали, відкручуємо цих два, цих два і ось цих два болтики. Беремо вороток, головочку на 13 і починаємо. Далі беремо головку на 12 і відкручуємо ще два болти. Ось, розкрутили ми клапан EGR, ось у такому він стані у нас знаходиться. Забруднений. Будемо це все діло вичищати. І також треба буде, мабуть, знімати кришку з впускного колектора. Будемо там теж все прочищати, тому що бачу, тут теж дуже багато бруду, нагару. Ось так.
Для початку нам потрібно від'єднати електронну частину. Робиться це все досить легко. Ось у нас раз, два, три і чотири болтики зі звичайною хрестовою різьбою. Тобто беремо викрутку і працюємо. Я вже позривав ці болтики, тому що вони досить туго йшли. Ось, принцип простий. Відкрутили і від'єднуємо електронну частину. Ось електронна частина і механічна. Механічну частину ми зараз будемо з вами чистити. Так, далі нам потрібно надавити на цю тарілочку двома руками, бажано робити двома руками, і вийняти ось цих два фіксатори. Вони просто відводяться в бік. Зараз я це зроблю двома руками, тому що одною незручно, і продовжимо. Ну ось, ми витягнули два ось таких фіксатори, вони просто відводяться в бік, і виймається наша тарілочка з пружиною і нижній шток. Дуже сильно заклинив у нас. О, ось, як бачите, він був заклинувший, дуже грязний. Зараз ми це все діло почистимо. Почистимо всередині звичайним очисником карбюратора, я вам вже його показував. Зараз ми це все вичистимо і будемо збирати назад. Ну, ось ми і почистили наш EGR. Тепер він виглядає гарно, чистенько. Ось. Будемо зараз збирати все докупи і ставити на місце. Ось ми зібрали все в зворотньому напрямку. Нагадую, точніше не нагадую, а підказую, як краще позапихати ось ці штопорки. Беремо головку будь-якого діаметру, головне, щоб вона ось тут впиралася. Тобто в мене, наприклад, це головка на 22. Ставимо ось таким боком, ставимо наверх, підпираємо головкою нижній клапан. Тут надавлюємо і вставляємо обидва штопорки. Все, клапан на місці. Як бачимо, однією рукою трошки незручно, але як бачимо, все чудово працює. Далі беремо, чіпляємо наверх нашу механічну частину. Ось таким чином, так як вона у нас і була.
І будемо ставити на машину. Так, перед тим як ставити EGR, я все-таки бачу, що тут дуже багато нагару, тому потрібно нам зняти кришку цього впускного колектора. Для цього я вже відкрутив 6 болтиків, тобто 3, 4, 5, 6. 6 болтиків. Дана кришка у нас стоїть на герметику. На герметику, тому вона дуже плотно сидить, її руками дуже важко підійняти. Пробував і викруткою, і впиратися дуже важко, але знайшов все-таки один зі способів. Ось тут, ось тут. Там, якщо подивитися, і потім зараз погано видно, є таке місце, куди можна запхати тоненького ключа. Ну, наприклад, на 10-8 ключа. Тобто ми його запихаємо ось сюди. Він стає там в паз. І ми маємо можливість потім підважити саму кришку догори. Я вже це зробив, зараз будемо її старатися відклеїти. Ну ось, зняли ми кришку з впускного колектора і бачите, що тут робиться. Це все треба гарно вичищати, вимивати і ставити назад, а вже тоді ставити EGR. Так, нам ще потрібно почистити дросельну заслонку. Знаходиться вона ось тут. Ми від'єднуємо звичайний хомут, тут болтик на 7. Беремо головочку на 7, розпускаємо, від'єднуємо. Далі у нас є 4 болтики, один, другий і два знизу. Ось такого вони плану. Відкручуються досить легко. Зараз знімаємо болтики, знімемо дросель, будемо його також чистити. Перед тим, як знімати дросельну заслонку, нам потрібно ще від'єднати ось цю фішку. Від'єднується вона досить важко, особливо в кого грубші пальці, тому що доступу тут дуже мало. Ось, як бачите, принцип такий, що тут треба нажати, воно підважується і виймається. У мене, на жаль, тут вже хтось лізав, воно вже поломане, і ось ця штучка, вона не віджимається. Отже, зняли патрубок, відкрутили всі болтики, знімаємо наш дросель. Ось, і ось, як бачите, не даремно. Тут все дуже брудне і це все треба вичистити. Вичищаємо точно так само за допомогою вичисника карбюратора. Зараз цим займемося.
Помили ми всі наші запчасті, зараз будемо все ставити назад. Почнемо, напевно, з кришки колектора. Тут прочистив я наскільки зміг, можна було би трішки ретельніше, але основну масу бруду я всю позабирав. Так само зачистив посадочне місце під кришку і добре змазав герметиком, аж занадто, як на мене, але буде міцніше триматися. Ось, беремо нашу кришку і ставимо її так само, як і знімали. Є, плотно будемо прижимати тими самими болтиками, які ми викручували. Нагадаю, було 6 штучок. Поки що просто наживляємо, шукаємо їх посадочне місце, не затягуємо. Так, є 3. Так, зараз наживлю решта і дотягну. Поставили кришку впускного колектора назад. Як бачимо, все гарно і плотно сидить. Рештки силікону, який повилазив, ми спокійно можемо витерти тряпочкою. Ось. Ну і будемо далі ставити дросель. Ну ось, дросельна заслонка теж на місці. Під'єднуємо датчик, не забуваємо про нього. Обов'язково перевіряємо, чи немає забруднень в контактах. Ось, фішку під'єднали. Тепер ще патрубок потрібно. Ось. Патрубок теж на місці. Головочкою на 7 затягуємо його. О, затягнули. Все, патрубок на місці, дросель на місці. Кришечка наша впускного колектора на місці. Залишилось під'єднати EGR. Забув сказати, у вас ще ось тут повинна бути ось така прокладочка. У мене EGR заглушений, тому я буду використовувати новий комплект з заглушками.
Ось, в мене EGR програмно відключений, тому я буду використовувати ось такі ось заглушки з паранітовими прокладочками. У вас мають бути теж такі прокладки, тільки з вирізами, якщо EGR працює і він не відключений від автомобіля. Отже, якщо у вас клапан EGR заглушений, як і у мене, то робимо наступне. Тобто він взагалі виключений. Ми ставимо першу прокладочку. Так. Потім ставимо заглушку наверх. І те саме повторюємо ось тут. Тобто заглушка у нас йде до клапана EGR, одна і друга. Ну ось, ми під'єднали вже наш EGR. Отже, під'єднали, дотягнули всі болтики. Бачимо, у нас заглушечки ось і всі прокладочки виглядають. Під'єднали трубки на свої місця, під'єднали датчик один, то я вам вже показував. Ну, все, ставимо акумулятор, заводимо машину. Ну, завели нашу машину, мотор працює чудово. Ніяких нарікань немає. Що ж, підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами почистили датчик MAP, який знаходиться ось тут. Клапан регулятор подачі палива ТНВД, що за мотором. Почистили клапан EGR, поміняли нові прокладки заглушки, почистили дросельну заслонку і кришку впускного колектора. Отже, надіюсь, відео було корисне. Всім дякую за увагу. Гарного дня!